Так, це тут о, така доріжка. Колись був ставок, і це його в один прекрасний момент розмило. І прорвало оцю дамбу. А тут залишилося. Що тут залишилося? Ну, жолоб це вже зроблений потім. А тут залишилося від, від журавля. Ось такий, такі краєвиди. Керничка давненько зроблена. Вона ще експлуатується. Що тут? О, глибоченько, ладно. Провіряти не будемо. Гриша. Бригадір Гриша. Так.